Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — рідний дім, куди ведуть усі дороги. Я подолаю тебе, враже, за нами правда і за нами перемога.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо наша мова Господом дарована. Я подолаю тебе, враже, рідним словом, ласкавим, ніжним, долею цілованим.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — мамина вечірня колискова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, у ньому лагідна роса і мрія світанкова.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, щоб в Україні і не пахло руською твоєю.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово — це моя вічна світлиця.
Я подолаю тебе, враже, рідним словом, бо слово вишите й гаптоване душею.